Громадські активісти, попри снігопад, таки влаштували мирну акцію під стінами Луцької міської ради. Згідно громадської ініціативи «Спочатку дрони», люди просили збільшити обсяг видатків на допомогу Збройних сил України до 800 мільйонів. Однак на сесію подали проект рішення, в якому фігурувала сума 500 мільйонів гривень. Тож перед початком засідання активісти на сходинках міської ради зустрічали депутатів та чиновників з плакатами.
Сьогодні ми прийшли до міської ради для того, щоб нагадати депутатам, яких сьогодні сесія, про виділення коштів на ЗСУ, на допомогу армії. Це кошти з міського бюджету за 2024 рік і залишкові кошти за 2023 рік.
Ми готові виходити щотижня, вплоть до того, щоб щодня, щоб переконати наших посадовців і депутатів Луцької міської ради, що в країні йде війна. Росія прийняла сумасшедший бюджет на наступний рік. Їхня зброя і їхні сили в сотні разів, тисячі разів сильніші, ніж наші. Ми не маємо права сьогодні чинити так, як роблять наші депутати і наші чиновники, і мер нашого міста.
Кожен куплений квадрокоптер або міномет, або снаряд – це життя наших людей. І ніколи не можна ставити на одну вагу. Сьогодні ставиться кошти, благоустрій міста, бруківка і життя наших людей.
До громадських активістів поспіла підтримка бійці 100-ї бригади ТРО, які приїхали до Луцька на кілька днів у відпустку, а також ветерани війни. Усі разом вони попрямували до міської ради, аби висловити свої вимоги. Однак на охороні муніципалітету спочатку не хотіли пропускати усіх захисників. Зрештою, їм вдалося потрапити до сесійної зали. Після того, як зібрались депутати і відкрили сесію, обранці приступили до формування порядку денного і вирішили першочергово розглянути проект рішення про окремі питання формування проєкту бюджету Луцької міської територіальної громади на 2024 рік. Так, мер Луцька Ігор Поліщук після низки акцій та протестів поспішив пообіцяти усім, що на допомогу ЗСУ скерують не менше 500 мільйонів гривень, а також
Ті вільні залишки, які залишаться після погашення зобов'язань міської ради по енергоносіям, по дофінансуванню освітньої субвенції на наших вчителів і вихователів, по погашенню зобов'язань міської ради по міжнародним проектам, решта вільних залишків, ті вільні залишки, які залишаються після цієї суми, вони також будуть спрямовані на Збройні Сили України.
Також у рішення внесено пункт про заборону усіх коштовних капітальних ремонтів доріг, крім аварійно-відновлювальних. Однак громадські активісти та військові переконані, що в бюджеті громади можна акумулювати значно більшу суму грошей для потреб сил оборони.
Я до вас звертаюсь. Прошу вас не витрачати гроші на інші потреби в кінці року. Ми будемо сьогодні бачити багато в проєктах і вже бачимо, що там є багато таких видатків, за які ми дуже переживаємо, так би вам сказати.
І я би вас дуже просив зберегти ті гроші в нашому гаманці, казні, не знаю, рахунку, як це назвати, щоб ми могли ще додатково на наступний рік.
Також слово надали і представнику 100-ї бригади ТРО, депутату Волинської обласної ради та військовому Андрію Козюрі, який гостро відмітив, що багато чиновників і депутатів забули про те, що в країні триває війна.
Кожного разу, коли приїжджає вантаж 200 з нашими хлопцями, ви виставляєте сльозні пости, ви висловлюєте слова співчуття. В інший спосіб дійте, не оскверняйте похорон. Задайте кожен собі питання, що ви зробили для того хлопця, щоб в нього був тепловізор, шолом, балістичний інший захист, щоб в нього було все, щоб він міг зберегти своє життя. Кожен з вас, в тому числі голова, має собі поставити це питання.
Військовослужбовець також поставив питання щодо ПДФО і чому з бійців 53-го батальйону сплати йдуть не до Луцької міської казни, а в сусідню Ківерцівську громаду.
І казати, ми вам 30% чи 40% віддали з вашого ПДФО, вам не соромно, скажіть, будь ласка. А чому тільки з нашого ПДФО? Ви що, тільки на наші зарплати розраховуєте і збираєтесь фінансувати з нашого ПДФО наші видатки? Друзі, війна! Війна! Не з нашого ПДФО, а з бюджету. Шукайте гроші, шукайте механізми.
Андрій Козюра намагався озвучити позицію більшості військових, однак час виступу вичерпався. Ігор Поліщук просив його вкластись у 2 хвилини, однак
Скільки часу вам продовжити?
10 хвилин.
Продовжіть, будь ласка, 2 хвилини.
10!
Продовжіть 2 хвилини. У нас є регламент.
10!
Андрій Григорович, є регламент. Озвучуйте, будь ласка, ваші зміни, які ви маєте до проекту рішення.
Я хочу висловити свою думку і думку хлопців, ми тому прийшли. І не закривайте нам рота.
він наголосив на тому, що луцька влада втратила дуже багато часу з початку повномасштабного вторгнення у питанні організації закупівель та пошуку ресурсів для збільшення допомоги військовим. А тому чітко поставив вимогу не 500 мільйонів гривень у 2024 році, а 1,5 мільярди, плюс усі вільні залишки по виконанню бюджету за 2023 рік.
На наступний рік при плануванні бюджету спрямувати не менше 1 мільярда. Так, 1 мільярда. І це нормально.
Однак Лілія Єлова заперечила те, що в бюджеті 2024 знайдеться 1,5 мільярди гривень на потреби військових.
Необхідно проводити і видатки по благоустрою міста. Я не буду говорити зараз про бруківку, про яку будуть всі мене критикувати. Замітати місто треба, треба, сніг чистити потрібно, потрібно. І є багато інших видатків, які місто мусить провести. І 1,5 мільярда їх фізично не залишається навіть.
Попри жваве обговорення цього питання, за поправки від громадських активістів та військових передбачити не мільярд, а хоча б 800 мільйонів на ЗСУ, більшість депутатів відмовились голосувати. Лише під тиском громадськості 35 депутатів проголосували за те, щоб у бюджеті на 2024 рік передбачили всього 500 мільйонів гривень. Військові та громадські активісти освистали мерію Луцька та з вигуками «ганьба» покинули сесійну залу.